Ми продовжуємо вам надавати інформацію про корупційне життя посадовців структури Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області, яке не так давно очолив досвідчений корифей в галузі біобезпеки, такий собі спеціаліст широкого профілю з невідомих питань. Бувший керівник регіонального сервісного центру МВС у Вінниці, а згодом начальник головного сервісного центру МВС Олександр Князюк, звідки він був звільнений за створення корупційних схем, впровадження системи так званих бігунків та інше зловживання. А тому його такий багатий досвід по дискредитації роботи державних органів став надзвичайно необхідним органом Держпродспоживслужби України. Його схематозна діяльність стала предметом розгляду на Комітеті Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності в квітні 2021 року. Окрему увагу на комітеті було приділено зловживанням на Запорізькому сервісному центру МВС, яким керувала дуже близька до Князюка особа. Результатом гучного скандалу діяльності сервісних центрів МВС стало звільнення Князюка з посади. Після початку війни з Росією Князюк став на захист держави, яку боронив, охороняючи Вінницький військкомат, а разом з ним охороною зайнялося чи не все керівництво сервісних центрів МВС. Ми б хотіли, щоб ви звернули увагу на цей цікавий момент. До нього ми ще повернемося нижче. Рухаємося далі згідно рішення суду відновлено на посаді начальника ГУ ДПСС Дніпропетровської області Василя Приходька, який перебував на ній після поновлення аж декілька днів, а після цього виконуючим обов'язки начальника знову повернувся Князюк. А Приходько був переведений на посаду заступника начальника ГУ, але йому було максимально кастровано повноваження, залишивши координацію діяльності лише одного управління, керівником якого Князюк призначив свою новоприбулу вінницьку людину. Коло замкнулося, а Приходько Василь Іванович зайняв посаду з повноваженнями весільного генерала, а тому ні на що фактично не впливає. Князюк, обмеживши повноваження Приходька в управлінні, тепер чекає, скільки часу останній зможе перебувати в стані повної ізоляції і звільниться сам. Не можемо ми й не згадати нашу сумнозвісну знайому бувшу директорку Дніпропетровської регіональної лабораторії Анастасію Філіпчук. Безперечно, доля її сумна, Філіпчук перебуває в СІЗО за звинуваченнями по статті 368 частина 4 і сидиться їй не дуже комфортно і не тільки тому, що це місце відрізняється від курорту чи посадового крісла та місця за кермом улюбленого позашляховика, а й тому, що сусіди, дізнавшись десь обставини справи, не дуже підтримують вертикаль корупційних зв'язків Філіпчук, що дали їй можливість вмостити дупу на керівну посаду. А тепер повернемося до пана Князюка. Як ми обіцяли раніше, розуміючи, що тільки кадри вирішують все, а довірених кадрів, які б виконували його незаконні вимоги та поставлені завдання без зайвих запитань, з мінімальними ризиками бути викритим, він не має.
Князюк почав формувати корупційну вертикаль, перетворюючи ГУ ДПСС в Дніпропетровській області в філіал сервісного центру МВС у Вінницькій області, призначаючи на посади в структурі служби своїх перевірених підлеглих з попереднього місця роботи. Таких осіб було призначено на посади начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами, начальника відділу нагляду і реєстрації сільгосптехніки, начальника відділу господарського забезпечення, начальника Новомосковського районного управління ДПСС. Ці особи, як і сам Князюк, не мають будь-якого досвіду в роботі структури Держпродспоживслужби, але ціль, яку поставив Князюк, підтягуючи до себе цих довірених йому людей, не має ніякого відношення до забезпечення функціоналу ДПСС. Завдання абсолютно просте – формування корупційної вертикалі та отримання через неї неправомірної вигоди, збираючи хабарі, так як цей схематозник і діяв на попередніх посадах в сервісних центрах МВС. Як нам стало відомо, ці призначення не є останніми. Пройдемось по особистості одного з самих близьких до Князюка новоспечених керівників Андрєєва Андрія Степановича, нині начальника Новомосковського управління ДПСС, а до цього начальника Запорізького сервісного центру МВС. Це саме його та Олександра Князюка протиправна діяльність, яких по створенню незаконних схем, що діяли в сервісних центрах МВС України, була предметом розгляду на засіданні Комітету Верховної Ради з правоохоронної діяльності та піднято питання про звільнення вказаних посадовців з посад. Якщо ми ознайомимось з декларацією Андрія Андрєєва за 23 рік, то ми побачимо дивні речі. Мало того, що цей держслужбовець набув суттєві статки, працюючи на державних посадах, а саме має в готівці 800 тисяч гривень, 75 тисяч доларів, 26 тисяч євро, ще й 159 тисяч 934 гривні на рахунки в банку. Вже не кажучи про різне рухоме та нерухоме майно, але й отримав 5 подарунків в негрошовій формі на суму 1 мільйон 407 тисяч 743 гривні, що є відомою схемою прикриття статків, набутих незаконним шляхом. На що ми сподіваємось звернуть увагу НАЗК. Правоохоронні органи та перевірять законність їх набуття, достовірність фактичної грошової оцінки, своєчасність і повноту подачі декларацій про суттєві зміни майнового стану. Дещо ознайомившись з функціоналом структури ГУ ДПСС, Князюк визначив для себе напрямки перспективні для додаткового особистого заробітку, а тому зробив спробу підім'яти під себе нового директора Дніпропетровської регіональної державної лабораторії Олександра Сьоміна. Але останній, будучи добре обізнаним сумною долею своєї попередниці, від таких перспектив відмахнувся, що засмутило Олександра Князюка, тому він пішов іншим шляхом, намагаючись дискредитувати діючого директора в очах голови ДПСС України Сергія Ткачука, з яким має відносини, що входять за межі службових, інформуючи останнього, що директор не справляється з посадовими обов'язками і є підставою розглянути питання про невідповідність директора посаді. Ми будемо й далі спостерігати за діями цього зашквареного персонажа, що розпочав форму корупційної вертикалі на базі ГУ ДПСС Дніпропетровської області, та інформувати громадськість. А поки хочемо поставити питання голові ДПСС України Сергію Ткачуку, чим ви керувались Призначаючи на посаду начальника ГУ ДПСС Дніпропетровської області особу, яка була звільнена за службові зловживання, створення корупційних схем, дискредитацію державних органів? Друге, чи не отримуєте ви хабарі чи інших стимулюючих вас заохочень за працевлаштування на керівні посади в системі ДПСС осіб з підмоченою репутацією? Третє, чи не вчиняють на вас тиск посадові особи вищого рівня, вимагаючи призначити на посади некомпетентних, без досвіду та дискредитованих на попередніх посадах осіб? Четверте, чому за час вашого керівництва службою збільшилась кількість резонансних корупційних справ, де фігурують працівники ДПСС, та прискорилась деградація кадрового забезпечення? Якщо відповідь на питання 1 не знаю, 2 ні, 3 ні, 4 не знаю, то п'яте, чи не дозволяє вам ваша особиста самооцінка визнати, що однією з основних причин, що веде ДПСС до розвалу роботи, дискредитації в суспільстві як державного органу, є системна непрозора, кулуарна кадрова політика, що базується в службі на торгівлі посадами і хабарах, та є вашою прямою відповідальністю, і ви займаєтесь не своєю справою, знищуючи залишки авторитету служби. Якщо на п'яте питання відповідь ні, то ви точно не на своєму місці.